Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити з учасником цієї війни, ветераном АТО Євгеном Диким. Вітаю, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, вас також вітаю і закликаю поставити свою вподобайку і написати кілька приємних слів у коментарях під цим відео. Підпишіться на нас, якщо досі чомусь цього не зробили, і ми розпочинаємо. Пане Євгене, саме Авдіївський напрямок, Східний фронт, і ворог продовжує просування. Нехай, можливо, не такими швидкими темпами крокує Україну, як йому хотілося б, а та все ж таки у нас є просування біля Ласточкиного, Сєвєрне і так далі.
Ні, ну давайте ж називати речі своїми іменами. В нас не просування біля Ласточкіна. Нам довелось здати Ласточкіно, нам довелось здати Сєвєрне, от, і так далі.
Які ще в них є потенціали, які є можливості, куди можуть так дійти?
На жаль, значний. На жаль, ну, на питання, куди вони так можуть дійти, тут треба уточнювати, за який час ви маєте на увазі. Якщо ви про ближчий час, то ну, я гадаю, що основне просування лишатиметься в межах Донецької області, звичайно ж, про прорив фронту, про якісь там дальні удари, там походи на Київ, Харків, тощо мови нема. Але по всьому фронту зараз дуже важко. Тут треба, ми зараз повернемося конкретно до Авдіївського напрямку, але загалом по всьому фронту наразі ворог перехопив ініціативу.
Угу.
По всьому фронту він зараз наступає і дуже, дуже тисне на наших захисників. Це фактично от від Куп'янська до Роботина немає жодного винятку з цього. Але саме під Авдіївкою наразі найважче. Там сталося те, чого насправді ми не спрогнозували. От мені здається, що навіть з вами ми обговорювали, що після того, як нам довелося залишити Авдіївку, у ворога вивільняються доволі значні резерви. І ми якби всі очікували, що вони їх розкидають на інші ділянки фронту, посилювати там наступ. А вони, судячи з усього, пішли іншим шляхом. Вони все або майже все це угрупування, що звільнилось на Авдіївці, вони його тут і лишили. І прямо тут намагаються всіми цими дуже, насправді, значними силами, вони намагаються розвинути цей успіх. Вони намагаються не дати нам, скажімо, закріпитися на нових рубежах, і от те, що називається на плечах відступаючого ворога, просуваються далі. Це зовсім не схоже на те, як ми просувались, наприклад, на Харківщині, тобто фронт не обвалився. Тут не треба розганяти зраду, фронт не обвалився, фронт тримається, але фронт саме прогинається поступово.
Угу.
І от коли вже навіть мій хороший товариш Дмитро Лиховій, який зараз служить в ЗСУ і є речником Таврії, коли вже навіть він так, ну ви ж розумієте, що він зараз на службі, він має формулювати делікатно. От коли він формулює, що ми зараз затримуємо ворогів по лінії водосховищ, це біля Карлівки, от, то саме це формулювання мені, наприклад, дуже багато про що говорить.
Угу.
Це просто означає, що нема нормальної фортифікації, а доводиться чіплятися за рельєф місцевості. Да. І от на рельєфі місцевості водосховище – це, звичайно, корисна штука. Ну, але водосховище – це вам не Дніпро, тому чи вдасться там затримати – велике питання.
Знову ж таки, якщо ми вже згадали про рельєф місцевості, то тут ще є нюанс. Одна з причин, чому ми так довго, 9,5 років, успішно тримали Авдіївку, це те, що вона на узвищі. А далі за нею западина, і тепер, відповідно, ворог з більш високих позицій цю западину розстрілює. Тобто триматись там дійсно дуже важко. І те, що вдалося відбити назад Красногорівку, це само по собі дуже добре. І честь і хвала героям з третьої штурмової, які це зробили. Але знову ж таки, для мене це дуже, дуже показово. По-перше, Красногорівка теж майже 10 років була нашою. А те, що тепер її довелося відбивати у орків назад, значить, перед тим її, вибачте, довелось здати. От, і те, що її відбиває третя штурмова, як вона ж розблоковувала фактично гарнізон Авдіївки, забезпечувала вихід з оточення і так далі. Так от, фактично виходить, що в нас оце зараз найбільш боєздатне з'єднання, яке є фактично резервом командування, і яке терміново кидають саме гасити пожежі і затикати дірки там, де стає найбільш небезпечно. Ні, чудово, що в нас така третя штурмова є. Але те, що от її доводиться отак весь час кидати, це означає, що, вибачте, ну, пожежі, які треба гасити, виникають то там, то там. І одної третьої штурмової на затикання всіх дірок на фронті в 1500 кілометрів, ну, в якийсь момент все ж таки не вистачить. Тому загалом ситуація дійсно важка, ситуація складна. Ворог максимально намагається скористатися тим вікном можливостей, які для нього відкрили. Знаєте, от якщо розуміти вікно можливостей, от буквально, от як вікно. Так от одну створку розкрив Дональд Трамп, от, через якого в нас немає снарядів, а другу створку розкрили ми самі з нашою недомобілізацією. Тому що на фронті наразі дві критичних проблеми. Це брак снарядів великих калібрів. Між іншим, одразу хочу уточнити, знову ж таки, для тих, хто любить розганяти зраду, які починають кричати, ну так, а все одно ж нема чим воювати. Так от ні, брак великих калібрів – це зовсім не те саме, що нема чим воювати. Що таке нема чим воювати, ми проходили на початку цієї війни, коли, вибачте мене, доводилось зустрічати танки з голими калашами, з цими дерев'яними прикладами, то ті ж ми весла між собою називали. Оце називається нема чим воювати. А наразі є все, крім артилерії великих калібрів.
Угу.
От від 120-х мін і далі починається дефіцит. 120-ті міни і 122, 152, 155, три калібри артилерії. З цим реально проблема. І тому доводиться ворога зустрічати ближче, ніж нам би хотілося. От, але вже з тої відстані, на яку долітають FPV-дрони, а це все-таки порядка 10 кілометрів, от з тієї відстані, на яку працюють міномети менших калібрів, ну і так далі, так далі, так далі, птури, стрілка вуха, тобто насправді воювати є чим, але це величезна різниця, коли доводиться просто приймати більш ближні бої і коли можна здалеку артою ворога стримати. Але це просто до питання, це для тих, хто спробує кричати, що ні, так, а наша нам мобілізація, все одно нема чим воювати. Нічого подібного є. Було б кому. Так от, власне, друга наша проблема, це от на рівних, я б сказав зараз, із снарядами, це проблема особового складу. От я говорив з хлопцями, які вийшли якраз із Степового. От вони вийшли з Степового, Це було скільки, 2 дні тому. І цитую дослівно. От, ну а що ти, каже, хочеш? Посипались підрозділи, в яких 30% комплектації. Ну, тобто є один солдат замість трьох. От Роботино не посипалось, Роботино тримається, хоча там тиснуть з двох сторін, тиснуть вже третій тиждень дуже потужно, але тримаються дуже жорстко, дуже блискучі наші захисники. Але знову ж таки, говорив з тими, хто тримається. Ну, це було, правда, десь тиждень тому, ну, <laughs> щось не думаю, що помінялося, якщо чесно. Так от, звучало дослівно так. В нас взводні опорники, опорник – це опорний пункт, нагадаю, що взвод – це 30 бійців. Так от, в нас, каже, взводні опорники тримає від 5 до 8 бійців. Ну, це саме так, саме так.
Це менше 30%, так.
І це, вибачте мене, не про Трампа, це не про Байдена, це про нас з вами. От саме про український тил. Ну і от поки в нас дві таких критичних проблеми зійшлись в один час, снаряди і люди, ну, орки були б дурними, якби вони не пробували цим скористатися. От вони, на жаль, не настільки дурні. Вони намагаються це вікно можливостей саме витиснути по максимуму, тим більше, що вони розуміють, що раніше чи пізніше снаряди до нас доїдуть. От, відповідно, вони поспішають. Вони через це, до речі, платять за цей свій наступ, ну, я б сказав, абсолютно неадекватну ціну. Тобто їхні втрати надзвичайно високі. Ну, те, що було в Авдіївці, це взагалі за будь-якими межами. В них там навіть один з воєнблогерів після цього застрелився, після того, як Мур застрелився після того, як оприлюднив дані про їхні втрати.
Мурс.
16 тисяч в одній тільки Авдіївці. От це тільки вбити, це не загальні втрати, це тільки 200. Але ну, те, що зараз відбувається, звичайно, трошки для них краще, ніж було в самій Авдіївці, але загалом все одно втрати дуже високі. І якби в нас була хоча б трохи співставна з ними кількість людей, то взагалі можна було б ці м'ясні штурми отак штабелями і класти. Їх, власне, штабелями і кладуть, але при співвідношенні сил порядка 1 до 10 все ж таки безкінечно це робити не вдається.
Ну і про те, як цьому всьому запобігати, хотів би запитати, і як ми могли це все зупинити раніше. Ви зазначили про водосховище, і тут фортифікаційні споруди, лінія оборони, лінію Суровікіна, з яких так сміялися на початку нашого контрнаступу в минулому році, так?
Ну, не знаю, я ніколи не сміявся. Чесно кажучи, мені там були смішними тільки зуби дракона. От зуби дракона я реально не розумів, на біса вони, а все решта, вибачте, сміяться з мінних полів із хороших підземних укріплень, ну, ніколи не бачив сенсу.
Ну, про вас конкретно не кажу, але є знайомі, яких точно знаю і пам'ятаю, як вони реагували.
Ну.
Так, тому, пане Євгене, запитаю, ті самі населені пункти, які були під контролем до повномасштабного вторгнення, до АТО так званого і так далі. Чому їх не можна було підготувати до цього всього?
Я не можу відповісти на питання, чому їх не можна було, бо, на мою думку, можна було і треба було. Тому, мені здається, правильна постановка питання, чому це не було зроблено і хто за це відповідати. От, але це не було зроблено, це факт. І більш того, те, що робиться зараз, теж, м'яко кажучи, не відповідає потребі. Те, що робиться зараз, поділяється на дві частини. Це дійсно хороші якісні укріплення, які риють будівельні компанії. От саме звичайні цивільні будівельні компанії. Дуже шкода, що цим зайнялись тільки зараз, але принаймні десь от з листопада-грудня минулого року їм почали давати підряди на таке будівництво. Нагадаю, що лінію Суровікіна теж не стройбати копали. Ну, тобто і стройбати теж, але основну роль там відігравали саме будівельні компанії.
Угу.
Тільки, от, так от, будівельні компанії наразі копають наші аналоги лінії Суровікіна. І наскільки я знаю, там, де вони копають, то копають доволі пристойно. Але тут є одна проблемка. Вони не їдуть туди, де вже прилітає. Вони можуть копати тільки глибокий тил, от окопувати. Тобто на північному кордоні там це нормально, там вони можуть прямо хоч під кордоном копати, там поки тихо. От, але, хоча, знову ж таки, якщо ми говоримо про білоруський кордон, російський кордон вже мінімум кілометрів 10 від кордону не тихо.
Угу.
От, але, коротше, але головне, що вони копають саме в тилу. Я не буду називати населені пункти, просто не маю права, але я знаю, де вони зараз копають, наприклад, в Донецькій області, і мені б дуже не хотілося, щоб довелося відступати аж туди. Але там, де вони копають, то хороші лінії, нема питань. От, але вони не їдуть туди, де прилітає. І, в принципі, це навіть можна зрозуміти. Тому що, ну хто? Вони цивільні, вони не знають, як себе вести під вогнем. Більш того, якщо когось із них вб'ють або поранять, таким ж ні компенсацій ніяких, нічого, вони ж не військовослужбовці. От, тому зрозуміти це можна. Але виникає далі проблема. Там, де вже прилітає, тобто реально біля лінії фронту, копати можуть тільки інженерні війська. А в інженерних військ, вибачте, ні техніки, ні людей в достатній кількості немає.
Угу.
Особливо техніки. От, ну та й з людьми, чесно кажучи, такий же дефіцит, як загалом в армії, але, скажімо так, порівняно з дефіцитом ескаваторів, я нагадаю, що коли ми 30 років скорочували армію, от коли ми 30 років, власне, вважали, що ніхто ніколи ніде не воюватиме, то якраз інженерні війська скорочували одним із перших. Бо якраз що-що, а бульдозери, ескаватори і так далі чудово продавались як так зване надлишкове майно Міністерства оборони.
Угу.
Продавались, звичайно ж, за копійки, і цілком може бути, що ті самі приватні компанії, які зараз копають в тилу, вони, можливо, зокрема, використовують ту саму техніку, яку колись за безцінь купили на складах Міністерства оборони. Ну, але те, що вже було, то було, нам треба розгрібати те, що є. І отут я абсолютно не розумію, чому волонтери зараз скидаються на ескаватори для інженерних військ. Слава Богу, що хоча б почали це, в принципі, робити. От ще недавно це точно не було в пріоритетах, всі думали про дрони, а знаєте, ескаватори інколи потрібніші за дрон.
От, хоча насправді потрібно і те, і те. Так от, власне, чому скидаються волонтери? А чому не застосовується механізм, вибачте мене, мобілізації техніки? Взагалі-то закон дозволяє мобілізовувати не тільки людей, закон дозволяє мобілізовувати і техніку, зокрема будівельну. От чому це досі взагалі ні разу ніде не робиться, для мене одна з загадок цієї війни.
Угу.
Ну і зрештою, щоб вже закрити повністю тему фортифікацій, щоб дійсно, якщо хтось раптом захоче нас послухати і, можливо, щось з цим зробити, я маю на увазі, раптом нас там дивляться десь на горі, то до того, що я описав, тобто до того, що мають копати там, де долітають інженерні війська, в яких нема для цього матеріального забезпечення і кадрового забезпечення. А тепер вишенка на торті. А ще й питання, власне, відповідальності. А хто має, власне, поставити задачу, де треба будувати і які саме укріплення? Так от, виявляється, що у нас це зараз спущено на рівень бригади. От кожна бригада сама відповідає, де і які укріплення вона або сама собі накопає, ну, а сама собі накопає це, вибачте, банально лопатами. От як там жартували ще в радянській армії, два солдата із стройбата заміняють ескаватор, ну, то, на жаль, заміняють не зовсім адекватно. От, так от, по-перше, бригади окопуються самі, і, відповідно, це така кустарщина, що це просто кошмар. Це як ми в 2014 році, от я сам собі копав оцю так звану стрілкову ячейку, <laughs> тому подібне. Ну, от, ну це не для такої війни, як зараз.
Це означає, пане Євгене, що стрілців, відповідно, так відривають від лінії фронту.
Да, да. Це означає, що одні й ті самі люди, які відступають під ворожим вогнем, мають самі себе під цим вогнем окопувати. Ну, єдине, що можна сказати, що в них є дуже потужна мотивація. Хочеш жити, будеш закопуватись. От як колись, коли ми ще в 14-му, так, вибачайте за лірику, це як колись, коли ми в 14-му йшли на війну, одним з людей, хто нас пробував хоч чомусь навчити, був один литовець приїхав, який ще воював в радянській армії в Афганістані. От, і він нам це дослівно пояснював так. От, запомните, земля – это мать. И вот как в детстве, только какая-то проблема, к мамочке, к мамочке. <laughs> Ну, і, от я не все життя запам'ятав ці його уроки, реально земля рятує, це правда. От земля рятує в прямому сенсі, і чим глибше ти в неї зариєшся, тим краще вона тебе врятує. Так от, але я до чого? Мало того, що самі стрільці окопуються. Ні, інженерні війська придаються в розпорядження бригад. От і бригади їм мають нарізати задачу. От накопайте нам отам. А далі виникають питання компетентності. Вибачте, а комбригів і навіть штабних офіцерів звичайних піхотних бригад ніхто ніколи не вчив військовій інженерці. Це інша абсолютно спеціальність. А нагадаю, що більшість навіть нас, навіть комбригів і комбатів, це теж не кадрові військові. Це ж насправді офіцери запасу, от яких видернули саме в зв'язку з великою війною, бо інших нема. От і звідки їм взяти ці знання? Вони не знають, як то робиться. Вони не фахівці з фортифікації, це по-перше. А по-друге, так, щоб вже закрити тему остаточно, от Зона відповідальності бригади – це насправді 10-12 кілометрів від фронту. І все. Далі зона відповідальності бригади закінчується, далі починається тил. Так от, в нас нема нікого, хто би мав повноваження і обов'язок взяти і вздовж всього фронту визначити, які і де в нас будуть власне укріплення. Тому що бригада відповідає за свої 10 кілометрів в глибину і не далі. І немає компетенцій. А вище бригади в нас ніхто за фортифікацію не відповідає, правда парадокс? Тобто в нас вище бригади поки взагалі не встановлено, хто має взагалі робити план укріплень. Ну, я мовчу там в масштабах країни, але навіть в масштабах області. Ну, теоретично ОВЦА, обласна військово-цивільна адміністрація. Ну, але знову ж таки, ви самі розумієте, а звідки в ОВЦИ відповідна компетенція? Вона все ж таки в першу чергу військово-цивільна адміністрація. І вона так завалена проблемами, власне, своїх мешканців, гуманітарки, там, медицини тощо, евакуація, як на те вже пішло, якщо ви про прифронтові області. Що ну коли їм ще займатися оцим маля великим будівництвом?
А командувач, пане Євгене, командувач інженерними військами, він же ж є така людина?
От така виходить ситуація. Є така людина, але його справа забезпечити, кого куди він направить, а не він визначає, власне, де що копати. От в нього нема, принаймні наразі, йому таких повноважень і задач не нарізали. І в цьому, до речі, принципова відмінність від того, як будувалася лінія Суровікіна. Вона не дарма називається лінією Суровікіна. Суровікін командував всім окупаційним угрупуванням в Україні. І от на цьому рівні визначалось, де які укріплення в них мають бути. От командувач всього угрупування визначав, де копати. А далі він просто мобілізовував купу будівельних, звичайних цивільних компаній і їм жорстко, як стройбату, ставив задачу, де що накопати. І в результаті ми потім цю лінію вперлися. От така в нас поки що історія з фортифікацією. А там, де в тилу копають, там є інший прикол. Я особисто що з цим не стикався, тобто це все ж таки з других рук, з відкритих джерел. Але судячи з відкритих джерел, то там, де копають в глибоко тилових областях, наприклад, на півночі України, то там це робиться як абсолютно цивільний проект, і відповідно там це робиться, ви будете зараз дуже сміятися, через систему Прозоро. От в системі Прозоро викладені тендера на побудову там взводних, там батальйонних тощо опорних пунктів, на побудову лінії фортифікації.
Зрозуміло.
Тобто там можна, по-перше, одразу подивитися, де хто що копає. От, а по-друге, якщо хтось стикався з системою Прозоро, то він знає, які це довгі процедури, як легко зриваються тендери, по скільки разів переносяться і так далі. Ну от, скажімо так, з одного боку ми зрушили. Ми до листопада-грудня минулого року взагалі не окопувались, крім того, що робили самі бійці. Ми зрушили. Але от як тільки ми зрушили, вилізла от цілий отакий букет проблем от розміром з лінію Суровікіна.
Наостанок хочу запитати вас, пане Євгене, Незважаючи на те, що немає поки що людини, яка відповідальна за все це, на жаль. Але от ви можете пояснити мені і нашим глядачам, наскільки це дороговартісна біда не готуватися, не окопуватись і так далі. Можете сказати, які втрати при підготовленій лінії оборони і які втрати в степу?
Ну, я, звичайно, не скажу це в цифрах, ну це, скажімо так, з особистого досвіду, ну це день та ніч. От коли в тебе є нормальні, добре збудовані укриття, для яких реальною небезпекою є тільки каби, а все інше вони витримують. Ну, на жаль, таких земляних укріплень, які б витримували каби, на жаль, їх просто не існує, треба розуміти. Але все від всього іншого, включно з артилерійським вогнем, можна укритися. Ну, в мене є товариш, який потрапив під те, що ну, буває, на щастя, дуже нечасто, пряме попадання 152-го снаряду прямо в бліндаж. От таке дуже нечасто буває. Ну і, на жаль, він втратив ногу, але він живий. Це пряме попадання снаряда прямо в бліндаж. Це означає, що, вибачте, бліндаж був якісний. От, тобто, насправді, це дійсно це питання життя і смерті. А з точки зору, скажімо так, не рядового бійця, а вище, це питання тих місць, які ми втрачаємо. От на нас насправді, отут я згодний з сумною оцінкою Бутусова. От про те, що і Лисичансько-Сєвєродонецьку агломерацію ми могли утримати, і Авдіївку зараз ми могли би утримати, якби там до того всерйоз зайнялись фортифікацією, а не тільки користувались просто тим, що от є заводи по типу там цього от Коксохіма. От, тобто там, де була фортифікація, так би мовити, природна, от ми нею активно користались і навіть завдяки цьому дуже затримали ворога. А якби до цього була додана а-ля лінія Суровікіна, то, можливо, по цій лінії всі досі вистояли.
Будемо стежити за роботою над помилками, яку, я сподіваюся, зроблять наші.
Так, я теж це розповідаю саме в надії, що нас почують.
Ніякої такої зрадоньки, так, просто сподівання на...
Ні, це не про зрадоньку. Це про те, що, на жаль, ми вчимось виключно на власних помилках. Але коли принаймні вчимось, то, ну, значить, все буде добре.
Ще не дурні, скажімо так. Так, розумна людина вчиться на своїх помилках, мудра на помилках інших, так? Тому...
Ну, добре, що ми взагалі хоча б і позитивному досвіду ворогів вчимось. Ми ж взагалі не думали про фортифікацію, от поки самі не вперлись лобом в лінію Суровікіна. Це принаймні навчило.
Така розмова вийшла. Євген Дикий, учасник російсько-української війни, а також ветеран АТО з нами був. Дякую, пане Євгене. І дуже дякую нашим глядачам за кожен лайк, вподобайку, коментар і підписку. Це те, що допомагає нам просуватися у мережі. Павло Ковальчук мене звати. До зустрічі у наступних розмовах.